От яскравий приклад — ці будівництво цих укриттів третього рівня, оце сумнозвісне. Знаєте, оці третій рівень, ідіотська абсолютно, ідіотська, антиукраїнська, злочинна програма частини. Ніколи цей третій рівень не буде добудований ніколи. Хай байки не розповідають, його не треба було взагалі починати. дев'ять мільярдів гривень вони витратили, зарили в землю. Ніколи там не буде ніякого третього рівня. Підрядники заробили на цього, занесли відповідно куди потрібно. Ось ми самі себе позбавили десяти мільярдів гривень, умовно, але хтось по дорозі заробив, їздить зараз на цих кубіках, гелендвагенах і так далі і тому подібне. І тому, на жаль, вони вигадують, кожний міністр хоче чимось відрізнитися, він хоче якийсь вау, причому не тільки міністр, міський голова теж. Я коли дізнався, що в Києві є якісь шість житлових програм, всі кособокі, всі неефективні, всі от такі, знаєте, такі несправедливі, некомплексні, але їх шість. Я задаю питання, а чого у вас не одна, але комплексна, да, житлова програма, щоб ви входили в будинок і не з шести різних джерел там якось, а будинком займалися саме в плані термоенергомодернізації. Він мені не може пояснити, але я без нього знаю чому. Тому що депутати хочуть теж заробити щось на цьому. І вони розуміють, що краще придумати ці шість програм, потім на своєму окрузі якісь будиночки знайти, якихось підрядників знайти, завести туди. І всі довольні, всі розбіглися.